Потужний центр охорони здоров'я діє у Прилуках. Сьогодні для отримання медичної допомоги сюди звертаються не лише містяни. У медзакладі проходять діагностування та лікуються пацієнти з усієї області. Аби високопрофесійні лікарі надавали послуги на сучасному рівні, було закуплене нове обладнання. У цьому допомогла міська рада, говорить директорка Яна Погоріла. У бюджеті на 2025 рік під ці потреби було передбачено понад 22 мільйони гривень.
Прилуцька міська лікарня є кластерним закладом охорони здоров'я. Це потужний заклад з професійним колективом. І дуже приємно, що задля спільної мети розвитку медичної допомоги, наближення її до пацієнта, покращення якості цієї медичної допомоги є спільна точка зору і позиції як органів місцевого самоврядування, міського голови, депутатів, так і системна підтримка державна. Адже саме завдяки от такій співпраці ми маємо чим гордитися і розповісти про результати. І насправді нам дійсно є за що бути вдячними, адже сьогодні завдяки співпраці міського голови з депутатами для нашої медичної установи були виділені значні суми для підтримки покращення матеріально-технічної бази, придбання обладнання, продовження ремонтних робіт, розробки проектної документації для можливості в подальшому участі в тих самих грантових проектах. І це кроки, які тривалі, результати ми бачитимо пізніше, можливо, але ми розуміємо, що це системна робота, яка обов'язково буде оцінена пацієнтами, персоналом і мешканцями громади. Тому ще раз хочу подякувати від себе особисто, від імені колективу, міському голові, депутатам. І ми маємо велике сподівання на подальшу підтримку. І я впевнена, що нашому місту є чим гордитися, і надалі ми будемо виводити якість медичної допомоги на вищий рівень.
За допомогою нового обладнання лікарі зможуть йти в ногу з часом, зазначає Яна Погоріла, адже це нові методики лікування, які до цього використовували у лікарнях області чи столичних медзакладах.
Серед високовартісного обладнання, яке закуплене за кошти міського бюджету, є ті позиції, які є у вимогах Національної служби здоров'я, тобто є обов'язковими. Є ті позиції, які покращать та розширять спектр медичної допомоги, адже спеціалісти нашого закладу знаходяться на досить високому професійному рівні. До прикладу, лікарі хірургічної спеціальності виконують високопрофесійно хірургічні втручання чи не єдині в області. І нам дійсно є чим гордитися. Є медичне обладнання, яке придбано для структурних підрозділів, використовується поточно. Це монітори, інфузійні насоси, електрокардіографи. Це ніби незначне, невелике обладнання, але його потрібно багато, воно виходить з ладу і потребує постійного оновлення.
Тому, маючи таку системну підтримку, у нас є можливість, коли кожен займається своєю справою, коли лікар лікує і не хвилюється, що в нього чогось немає або зв'язані руки можливості матеріально-технічної бази закладу.
Сьогодні хірурги лікарні єдині в області виконують операції, пов'язані із захворюванням підшлункової та жовчовивідних шляхів. Аби розширити можливості втручань, відділення потребувало дороговартісного обладнання.
За нашої ініціативи, за підтримки адміністрації нашої лікарні та за підтримки депутатського корпусу міського голови були виділені кошти для придбання дороговартісного обладнання. Це відеоендоскопічної стійки, яка скомпонована трьома ендоскопами: це гастроскоп, дуоденоскоп і колоноскоп. А також додатковим, скажімо, таким девайсом стала високоефективний електрохірургічний блок фірми Бова АРК 350, яка, скажімо так, зараз закриває майже весь спектр хірургічної потреби, як і на відкритих операціях, так і на ендоскопічних чи лапароскопічних, тобто малоінвазивних операціях.
Електрокоагулятор дозволяє не лише видаляти уражені тканини, а й ефективно зупиняти внутрішні кровотечі. Завдяки цьому обладнанню лікарі зможуть виконувати більш складні оперативні втручання на органах шлунково-кишкового тракту. Досвіду в них достатньо. Ще у 2017-му вони одними з перших у регіоні застосували сучасні методи лікування шлункових кровотеч.
Найбільше їх взагалі провели і першими впровадили в області майже всі види ендоскопічного гемостазу. Єдине, що не було в нас аргоноплазменної приставки, що не давало можливості проводити аргоноплазменну коагуляцію і гемостаз, зупинку кровотеч при різних видах шлунково-кишкових кровотеч. Тому, скажімо так, зараз гордо і більш впевненіше будемо себе почувати в операційній, маючи такого помічника. Це електрохірургічний блок, який включає в себе монополярну коагуляцію, біполярну, є спрей-режим і аргоноплазменна коагуляція. Тобто, по великому рахунку, все те, чого ми потребували в енергії, в хірургічній енергії, тобто вплив проводити на тканини, ну, скажімо так, все вкладено в цьому апараті. І за що ми дякуємо, скажімо так, ну, розуміємо, що це було дійсно дороговартісне обладнання, але ну, це те обладнання, яке, скажімо так, замінити на даний час Замінити, скажімо так, повноцінно немає чим, тому що, ну, знаходиться на найвищому так щаблі у виборі хірурга.
Крім цього, апарат має спеціальні датчики, які допомагають обрати необхідну інтенсивність впливу на тканини.
Ми ж візуально не можемо визначити, який там, наприклад, діаметр судини, яку не бачимо, бо вона в тканинах. А по спротиву тканин, по спротиву енергії, апарат сам визначає, яку енергію дати. Тобто є автоматичні режими практично без вже нашого такого безпосереднього впливу.
Електрокоагулятор працюватиме в парі з ендоскопічною стійкою, також придбаною за кошти міста. З цим обладнанням прилуцькі хірурги єдині в області проводитимуть унікальні оперативні втручання.
Малоінвазивні ендоскопічні втручання на підшлунковій залозі і на позапечінкових жовчних протоках в Чернігівській області виконуються саме в нашому закладі. І саме потреба в оновленні дуоденоскопа, тобто ендоскопа, який дозволяє проводити ці втручання, була вкрай нагальна. Тому що, ну, починаючи з 2020 року, ми вже близько 500 таких оперативних втручань провели, з кожним роком кількість їх збільшується. Ну, наприклад, за минулий рік там було близько 125, за цей рік, я думаю, вже 150 ми точно виконали.
Саме тому на запит лікарів ендоскопічна стійка була доукомплектована дуоденоскопом із операційним каналом.
Можливості ендоскопічної даної стійки те, що ми можемо через фізіологічні, скажімо так, доступи, тобто через ротову порожнину, дістатися до тих патологічно змінених ділянок в шлунково-кишковому тракті і скоригувати їх. До цього, скажімо так, ми виконували певний спектр, але не могли розширити можливості за рахунок того, що не дозволяло обладнання. Тобто і навчання пройшли і все, але, ну, саме потреба, скажімо, таким бар'єром було відсутність цього, ну, саме такого обладнання.
Нове обладнання забезпечили і для стабільної роботи лор-відділення. Яна Погоріла розповідає, ці та інші установки придбали за допомогою системи тендерних закупівель.
Безпосередньо під час виконання самих закупівель, це були не тільки тендерні закупівлі, це було використання прозоро маркета, адже саме завдяки такого механізму ми мали можливість обрати найбільш економічно доцільні позиції, забезпечити економію і придбати більшу кількість, особливо маловартісного обладнання. Окрім того, в нас є спеціалісти, які з'явилися нові в закладі. В нас почали працювати молода пара лікарів-отоларингологів, і один із колег пройшов додаткове навчання, він став лікарем-сурдологом. Такого спеціаліста в нас в місті ще не було. Завдяки тому, що лікар пройшов навчання, Медична установа оплатила йому це навчання, воно високовартісне. І ми завдяки підтримці міського бюджету придбали обладнання, аудіометр і імпедансометр, який дозволить проводити вже професійно обстеження пацієнтам, які мають патологію слуху, в подальшому навіть з підбором слухових апаратів. Тобто після того, як будуть внесені відповідні зміни в ліцензії, тобто дотримані всі вимоги законодавства, і ми розпочнемо надавати такий вид послуг, пацієнти не матимуть потреби їздити у обласний центр.
Без уваги не залишили і відділення анестезіології та інтенсивної терапії. Серед обладнання життєзабезпечення – транспортний ШВЛ. Завідувач відділення Ігор Лисиненко пояснює, це апарат, який дихає за пацієнта. Він потрібний під час транспортування хворих до інших закладів медицини.
Хворий поступає до нас в реанімацію, він надається невідкладна медична допомога, переводиться на апарат ШВЛ і потім за маршрутом пацієнта він відправляється для подальшого лікування та дообстеження, ну, в область, в місто Чернігів. Коли пацієнт перебуває в тяжкому стані без свідомості, тобто є розлади дихання, гемодинаміка нестабільна, він потребує, скажімо, штучної вентиляції легень. Оцей апарат безпосередньо використовується для подальшого транспортування на ШВЛ.
На оснащенні відділення був транспортний ШВЛ, але застарілий, тому була необхідність у додатковому обладнанні.
Це, скажімо, нове сучасне обладнання. Звичайно, що воно дороговартісне, але воно, ну, без нього немає подальшого, скажімо так, руху нашого відділення і нашої лікарні.
Підтримка міського голови Ольги Попенко та депутатського корпусу дозволяє закладу також вкладати кошти у розвиток, говорять у лікарні. До прикладу, цьогоріч відділення анестезіології та інтенсивної терапії користуються новим дефібрилятором.
Це самий новий дефібрилятор фірми Міндрей. Ми ним вже користуємося, тобто це, ну, гарна сучасна апаратура. Сучасне завжди краще від звичайного. Ну, по-перше, воно все сенсорне, набагато швидше, скажімо, проходить етапи зарядки, тоді повністю він в автономному режимі може працювати до 12 годин.
Такого обладнання відділення ще потребує, тому розраховують на допомогу міської ради. Кажуть, керівництво громади завжди йде на зустріч.
Медицина великими кроками крокує вперед і потребує постійного оновлення і розширення для розширення надання медичної допомоги нашому населенню. Завдяки хочеться подякувати нашому депутатському корпусу і міському голові, що надали таку можливість для придбання цього обладнання в цьому році. Були виділені кошти.
Медичний директор Олег Близнюк – практикуючий лікар-ортопед-травматолог, тому не може не відмітити важливість закупленого коштом міста обладнання, яке найближчим часом працюватиме у лікарні.
Ми придбали таку дороговартісну стійку артроскопічну, що дозволить це малоінвазивний метод лікування колінних суглобів, також плечових суглобів в майбутньому, то що Для цього треба проходити додаткове навчання. <clears throat> Але ми осваюємо його. І по закінченню ремонтних робіт, які відбуваються на даний час в нашому відділенню, буде встановлена ця стійка і проводяться ці втручання. Це надасть змогу оперувати колінні суглоби, меніскектомії, шви менісків, накладання швів на зв'язки, пластику зв'язок колінного суглобу. Це малоінвазивний метод лікування. Це, наприклад, робиться два прокола в колінному суглобі. До цього це робилося відкрито, але це вже історія. На даний час це робиться тільки закрито. Завдяки маленьким проколам вводиться камера і маніпулюється інструментами, виконуються шви менісків і пластики зв'язок.
До роботи на новому апараті лікарі готові. Олег Близнюк та завідувач травматологічним відділенням Володимир Дзюба пройшли навчання. На цьому зупинятися не планують, адже відчувають підтримку.
Наше відділення обслуговує не тільки Прилуки і Прилуцький район, ми обслуговуємо практично весь цей куст, тобто всі ближчі райони, це Ічня, Срібне, Варва, Талалаївка, також всі травми, які трапляються на трасі, от Київ, Суми, теж везуть до нас, тому що єдине травматологічне відділення, це воно знаходиться в нашій лікарні. Тому, ну, на даний час у нас дуже багато пацієнтів з травмою. І для цього, щоб воно хорошо працювало і надавало кваліфіковану допомогу, в першу чергу це сучасну допомогу. Для цього потрібні не тільки кваліфіковані лікарі. Лікарів кваліфікованих у нас достатньо, вистачає, а також потрібно високоякісне обладнання, тому що лікар без обладнання, ну, працювати може, але на такому рівні, як хотілося. Тому, дякуючи нашій міській владі, депутатам міської ради, особисто міському голові, які не залишають нашу медицину без уваги, і постійно підтримують нас фінансово, також закупають нам, ну, сучасне обладнання.
В першу чергу операції з артроскопом – це швидка реабілітація, зазначає Володимир Дзюба.
Маленький доступ, малоінвазивна операція, яка дозволяє там за 2-3 дні реабілітувати пацієнта, який вже може бути, як кажуть, стати на ноги. Потім ще всі, не маючи це обладнання, це розтини суглобів, вже зараз ніхто цього не робить, тому що в великих містах ця методика вже запроваджена, тому що там вона більш <laughs> розвивається швидше. Ну, дякуючи тому, що в нас буде це обладнання, ми зможемо його впровадити і для надання допомоги мешканцям нашого регіону. Звісно, що чим краще обладнання, чим воно новіше, чим воно вдосконалене, то в першу чергу це плюс В тому, що це, ну, покращує надання самої допомоги самому пацієнту. Тобто пацієнти швидше виздоравлюють, вони менше травмуються. Тобто це, ну, саме обладнання, воно не просто направлене для того, щоб просто воно стояло і саме. З кожне обладнання, тим більше, ну, воно направлене на те, щоб ми швидше поставили людину на ноги, і щоб ці, ну, як оті, щоб людина стала <laughs> швидше виздоровіла.
Артроскоп використовуватимуть разом із С-дугою. Дане обладнання минулоріч забезпечила міська рада. Тож, що це за апарат?
Це рентгенапарат, завдяки якому ми можемо в онлайн режимі бачити переломи.
Нам взагалі допоможе розширити спектр оперативних втручань, які ми зараз не можемо виконувати. Тому що десь є такі травми, які без цього візуалізації під час операції ми просто не можемо, ну, не в змозі це зробити. Ну, поэтому зараз, наприклад, нема, ну, ми там направляли цих пацієнтів там, в область, там, в столицю, а тоді вже зараз, оце, благодаря цьому обладнанню, ми зможемо ці оперативні втручання виконувати на більш сучасному рівні.
Ми зможемо завдяки С-дугі робити переломи, там шийки стегна через вертлюгові переломи, переломи в суглобах і взагалі завдяки С-дугі ми зможемо інтраопераційно, це буде як інтраопераційна візуалізація. Ми під час операції виконуємо знімки і бачимо, як співставлені уламки переломів.
Щорічно у пологовому відділенні Прилуцької міської лікарні народжується близько 400 нових життів. Аби жінки у вкрай важливий момент почували себе максимально комфортно, одну з трьох основних пологових зал обладнали новим кріслом, говорить завідувач відділення Тарас Пиріг.
Пологове відділення потребувало придбання ліжка для ведення пологів. Завдяки підтримки депутатів і міського голови це було придбано, і ми дуже вдячні за таку підтримку. Наше відділення приймає не тільки пологи прилучанок, а й прилеглих районів, тому ми потребуємо ще більшої уваги і розширення бази.
Перший крок до цього вже зроблено, зазначає Яна Погоріла, адже міська рада профінансувала виготовлення проєктно-кошторисної документації на ремонт пологового та інших відділень.
Те, що стосується виконання ремонтних робіт за кошти міського бюджету, було виділено фінансування для продовження ремонту ПЛР-лабораторії, яка має завершитись, вона вже на завершальному етапі в цьому році, і для облаштування системи киснезабезпечення в центральному корпусі. Система киснезабезпечення йде паралельно з великим, ви знаєте, таким у нас вдалий проект із Енабель, і враховуючи те, що це потужний великий ремонт, він перенесений його завершення на перший квартал 2026 року, і відповідно система киснезабезпечення йде паралельно з цим процесом. Тому безпосередньо реалізація даного проекту буде відтермінована паралельно з завершенням проекту «Енабель» по будівництву.
Також з коштів міського бюджету виділене додаткове фінансування на розробку проектної документації. Це ремонт нашого пологового відділення, який вже давно і критично потребує даного виду робіт, і створення нового відокремленого структурного підрозділу, адже такі вимоги з січня 2026 року, це має бути окремий інсультний блок, і паралельно кошти також виділені на ремонт гінекологічного відділення. Ці проектні роботи будуть виконані до кінця року, і ми матимемо можливість не тільки розраховувати на підтримку міського бюджету, адже це значні суми, ми будемо використовувати можливість, так як із Енабель, залучати кошти грантові, донорські, завдяки цьому реалізувати свої задуми і мрії стосовно нашої медичної установи.
Яна Погоріла говорить, це системні інвестиції у здоров'я містян.
Така системна і постійна підтримка, вона дуже важлива і має велике значення безпосередньо для розвитку медичної установи в подальшому. Адже коли заклад змінюється, до нас звертаються молоді спеціалісти, які хочуть працевлаштовуватися в нас. Це не тільки медичні сестри, це лікарі, які їдуть з інших міст, вони не місцеві, вони готові залишатися. Вони бачать зміни в нас, вони бачать можливість для розвитку, адже деякі втручання, деякі маніпуляції, вони мають можливість навчитися тут, бо їх не виконують в інших медичних установах. І це дійсно дуже важливо для пацієнта в першу чергу. Окрім того, ми маємо можливість створювати комфортні умови для роботи персоналу. Це є надважливо, адже медик, він постійно на роботі. В важливих таких от важких умовах військового стану, в ті часи випробування, коли є розуміння, що в тебе є плече, на яке ти можеш опиратися, це досить важливо.
Важливо, адже кожна гривня, вкладена у лікарню, повертається врятованим життям.